Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок і рубрика «Кінопрогнози», у якій сьогодні ми поговоримо про перший трейлер майбутнього фільму про Супермена. Зараз я розкажу вам про всі цікаві деталі, які він приховує, а також про деякі свої побоювання, е, чому фільм може очікувати фіаско. Тож, сідайте зручніше і приємного перегляду. Трейлер починається на просторах Арктики, де гепнувся Супермен. Це відразу ж нагадує фільм Зака Снайдера, де герой так само невдало приземлився під час спроб опанувати політ. Однак, зважаючи на те, що в трейлері Супермен стікає кров'ю, його падіння може бути пов'язане з дечим іншим, про що поговоримо згодом. Цікаво, нам покажуть, як він відчищатиме свою форму від незнищуваної криптоніанської крові.
Твій аргумент позбавлений наукового сенсу. Достовірно відомо, що супермен чистить свою форму, коли влітає у земне сонце, яке спалює будь-які забруднення, але залишає невразливу криптоніанську тканину цілою і свіжою.
А якщо на ній буде щось криптоніанське?
Що, наприклад?
Також тут ми можемо відразу роздивитися новий костюм Супермена, який також містить кілька цікавинок. Зокрема, те, що він знову буде у класичних червоних трусах поверх основного костюму, що особисто мені не дуже до вподоби, але це, як то кажуть, питання смаку. Символ на грудях аналогічний до сюжетної арки Kingdom Come, яка, за словами Ганна, слугувала основним джерелом натхнення для фільму. В ній супергерой на ім'я Магог убив Джокера, щоб помститися за масове вбивство співробітників Daily Planet, серед яких була і Лоїс Лейн. Після цього нове покоління надлюдей ставало дедалі жорстокішим, не стримуючись у своїх методах. Повертаючись до трейлеру, жовтий символ на спині Супермена, як у старих коміксах та фільмах сімдесятих. Ну а комір та плащ відсилають до сюжетної арки New п'ятдесят два, яка стала перезавантаженням комікс Всесвіту dc. З останніх сил Супермен видає свій надлюдський свист, на який, здіймаючи снігові вихори, прибігає Крипто, його домашній улюбленець часів, коли Криптон ще не вибухнув, а нині володар аналогічних здібностей, що й в людини зі сталі. Це буде перша поява суперхвостика на великому екрані. До цього він з'являвся лише у мультфільмах та серіалах, зокрема глядачі могли бачити його у Лізі суперулюбленців.
Крипто.
Додому.
Супермен просить песика віднести його додому, маючи на увазі фортецю самотності, де зберігаються різноманітні артефакти з його рідної планети, а також розташований суперкомп'ютер, який дає змогу спостерігати за усім, що відбувається на планеті. Появу фортеці просто з-під землі можна спостерігати на цьому кадрі, що також відсилає до фільму сімдесят восьмого року. Також тут ми бачимо Супермена вже всередині фортеці, ймовірно, над тілом Келекса, криптоніанського робота, який за відсутності хазяїна підтримує порядок у фортеці. Далі ми можемо побачити повсякденне життя Супермена у його людському альтер-его Кларка Кента. Зокрема, тут він прибігає на роботу у будівлі Daily Planet, яка, як можна побачити на цій таблиці, знаходиться за адресою вулиця Конкорд, сорок чотири, місто Метрополіс. А у цьому кадрі нам показують його у повсякденному образі у знаменитих окулярах, які покликані приховувати від оточуючих його справжню особистість.
Добре, так. Окуляри Кларка Кента. Особа інша, зовнішність та сама.
Також тут ми бачимо Лоїс Лейн, яку в цьому фільмі гратиме акторка Рейчел Броснахан. Цікаво, на якій стадії перебувають їхні стосунки у фільмі, чи вона вже знає, що Кларк і Супермен це одне обличчя, чи ще ні. Роль самого Супермена виконує Девід Коренсвет. І, хоча моїм фаворитом у цій ролі досі лишається Генрі Кевіл, перш ніж робити якісь висновки, треба побачити кінцевий результат. Наступний кадр переносить нас у Смолвіль, на ферму Кентів, де Кларк розмовляє, ймовірно, зі своїм названим батьком Джонатаном Кентом. Судячи з цих кадрів, Супермен з'явив себе світові достатньо давно, оскільки всі про нього знають і навіть піднімають стяги з його символом. По телевізору в цьому кадрі розповідають про конфлікт у вигаданій країні Боравії, що є відсиланням до ранніх коміксів про героя, а саме «Супермен випуск два» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, за сюжетом якого Супермен зупинив громадянську війну, що почалася в країні. Ех, якби ж він до нас в Україну прилетів. Однак впродовж фільму або ж навіть ще до початку його подій станеться дещо таке, що похитне віру людей у героя в червоному плащі. Це стає зрозумілим з цього кадру, де Супермен прибуває до будівлі Stark Industries. Запам'ятайте це ім'я, а обурений натовп кидається в нього предметами. Можна припустити, що стоїть за цим ніхто інший, як заклятий ворог Супермена Лекс Лютор, якого ми бачимо тут і якого в цьому фільмі гратиме Ніколас Голт. А оцей кадр може дати відповідь, чому ж Супермен на початку трейлера гепнувся з неба. Як ви розумієте, пустити кров криптоніанцю задачка ще та.
Ти свою кров Колись бачив, побачиш.
На таке здатен або супротивник, що має силу еквівалентну силі самого Супермена, як, наприклад, Думсдей, або ж криптоніт, який послаблює героя до рівня пересічного мешканця Землі. А тепер зверніть увагу на пістолет, який тримає в руці Лютор. Гадаю, саме криптонітовою кулею і буде заряджено цю пукалку, і після пострілу, який виявиться не смертельним, але достатньо серйозним, Супермен і тікатиме до фортеці самотності, щоб відновитися. Ну а Лютор згодом отримує за це по голові, що стає очевидним, коли ми бачимо його розлюченим і в подряпинах. До речі, мені одному в цьому кадрі він схожий на Хітмана. Ну а далі починається те, що викликає неабиякі побоювання, чи не зіпсував Джеймс Ганн перший фільм свого запланованого всесвіту.
Як я його зіпсував?
Зараз стежте уважно і рахуйте. Коли Супермен прибуває у раніше згадану будівлю Stagg Industries, це натякає на появу Саймона Стега, ще одного великого підприємця на кшталт Лекса Лютора, який напряму пов'язаний із персонажем, якого ми бачимо тут. Це Рекс Мейсон, також відомий як Метаморфо, який може перетворювати своє тіло у різноманітні елементарні сполуки, що дозволяє йому розтягуватися та подовжуватися як гума або пластик. Він був членом кількох команд супергероїв, включаючи Аутсайдерів та Лігу Справедливості. Повертаючись до моменту, коли Супермен знаходиться у Stagg Industries, до нього наближається зелений ліхтар Гай Гарден у виконанні Нейтана Філіона, справдивши заповітне бажання Шелдона Купера.
Ми отруюємо критичне мислення у дітей, розповідаючи їм, що кролики з'являються з капелюхів, тим самим створюючи дорослих, які вірять в астрологію і гомеопатію, а також що Райан Рейнольдс краще підходить на роль зеленого ліхтаря, ніж Нейтан Філіон.
Поруч із ним можна побачити дівчину Яструба, яку грає Ізабела Мерсед, і на появу якої я чекаю чи не найбільше, а також містера Терріфіка, супергероя, який керує роботами-сферами, що дозволяють створювати голографічні проєкції, зламувати інші машини і генерувати викиди енергії. Його ми можемо ближче роздивитися тут. Усі троє героїв є членами Спілки справедливості Америки, яку, ймовірно, відправлять вгамувати Супермена, вважаючи його небезпечним. А тепер питання. Вам це нічого не нагадує?
У цьому світі є герої і є лиходії. Герої не вбивають людей.
Я вбиваю.
Саме так у дві тисячі двадцять другому і потонув Чорний Адам, де також була спілка справедливості, про членів якої глядачам забули бодай щось розказати. Але зачекайте, це ще не все. Також за сюжетом Супермен зустрінеться із якимось величезним драконом, а також не зовсім зрозуміло, що відбувається у цій сцені, де він розмовляє з Лоїс, а за вікном літає якийсь енергетичний шар, який може бути поглиначем сонця, суперзброєю раси, відомої як контролери, створеної для знищення зірок. Крім того, десь за лаштунками трейлеру ховається Макс Лорд, якого зіграє брат Джеймса Ганна Шон, а також супердівчина у виконанні Мілі Олкок. На випадок, якщо ви збилися, поки я розповідав, підсумую. Супермен, чию історію походження не розповідатимуть, що з одного боку є не дуже добре, але в принципі не критично, оскільки всі і так знають, що він прилетів з Криптона. Далі, Лекс Лютор, чий конфлікт із Суперменом пояснити все ж таки варто, Саймон Стег, Рекс Мейсон, Зелений Ліхтар, Дівчина Яструб, Містер Теріфік, отой дракон, про якого також треба буде пояснити, що він таке і звідки взявся, Макс Лорд, Супердівчина і, можливо, поглинач зірок. Разом виходить вже щонайменше одинадцять персонажів та їхніх сюжетних ліній, які треба буде якось розкрити. Горщику не вари! Тут насправді два варіанти. Або Джеймс Ганн має якийсь просто феноменальний план, як все це гармонійно поєднати,
Так, я довбаний геній.
або ж він свідомо йде на ризик катастрофічного провалу. Так чи інакше, дізнатися це достеменно ми зможемо вже в липні, тож чекаємо. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій прогноз. Пишіть у коментарях, чи чекаєте ви на новий фільм про супергероя у червоному плащі і хто з акторів, які виконували цю роль раніше, є вашим улюбленцем. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. Дивіться тільки хороше кіно, яке заряджатиме ваш мозок на усі сто відсотків. І, звісно ж, не забувайте донатити на зе ес у, аби увесь той жах, в якому ми живемо зараз, перетворився тільки на наш страшний спогад. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.